Грушевий пляцок – це пляцок, який просто обожнює моя мама. Пісочні коржі, соковита груша та неймовірний заварний крем з нотками цедри лимона. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Для початку готуємо заварний крем. До молока додаю цедру, ставлю це все заварювати. Далі яйця, до яєць додаю цукор, кукурудзяний крохмаль та ванільний цукор. Перемішую, коли молоко спарилось, додаю це до яєчної суміші і все разом перемішую до однорідності. Далі буду ставити це все на вогонь і заварювати до загустіння. Після того, як маса починає булькати, проварюю хвилину точно. Цей крем виходить дуже ніжний і з ноткою лимону, дуже смачний. Накриваю плівкою в контакт і ставлю охолоджуватись. Тим часом буду готувати грушеву начинку. Рекомендую обирати груші твердих сортів, так вони залишаться цільними і не вийде з них каша. Нарізаю не надто малими шматочками, якщо ваша груша не надто солодка, можливо, вам знадобиться більше цукру, тому пробуйте. І ставлю під кришкою тушкувати. Я часто не мішаю, щоб груша залишилась цільною, як я вже сказала. Готуємо до випарування соку. Далі готуємо тісто пісочне. До борошна додала розпушувач і беру охолоджене вершкове масло. Мені зручно це робити з допомогою терки. Можна, звісно, це кухонною машиною, якщо маєте. І далі перетираю руками в крихту. Далі додаю сметану, грамовку я вам напишу, і замішую тісто таке еластичне, м'яке. Ставлю його охолодитись буквально на трошки, на кілька хвилин. І далі вже розкачую коржі. Робіть тут все як на відео. Скільки сантиметрів, я це вам все пропишу детально в рецепті. У нас виходить дев'ять таких, скажімо, коржиків, не знаю, як це правильно назвати. Гарно це все треба защепити і робимо такі плоскі, прямокутні коржі, <laughs> назвемо це так. Обов'язково проколюємо і ставимо випікатись. Аромат просто неймовірний, обов'язково готуйте, бо це дуже смачно. Чекаю, поки мої коржі охолоджуються, все інше, крем і начинка в мене теж охолодилась, масло кімнатної температури збиваю до побіління і частинами додаю заварну основу. Ось такий плотний, гарний крем має вийти, ні в якому разі не рідкий. І далі робіть так, як на відео. Викладаю три коржі, далі змащую щедро кремом, далі знов три коржі, знову крем, знов коржі і ставлю це на стабілізацію на ніч, краще, звісно. І далі посипаю, у мене тут арахіс, можна грецький горіх, можна просто якась пісочна крихта. Ще смачніший на другий, третій.